Добрий день, любі діти! Сьогодні я, ваш вчитель фізичної культури Людмила Володимирівна, запрошую вас взяти участь у нашій руханці, здоровому тілі, здоровий дух та долучитися до свята фізичної культури та спорту. Тож, почали! Кидайся позитивом, заряджайся разом з друзями збирайся, і роби зарядку. Так руки енергійно плескають постійно. Крутяться мов м'ячі. Вгору подивіться.